Друзі, всім привіт! Показую вам нашу катану загальною довжиною один метр. Ось так вона виглядає. Лезо у нас тут гостре, заточене, сталь клинка чотириста сорок С. Ціна такої катани три тисячі гривень, відправляємо по предоплаті двісті гривень. Для замовлення, друзі, пишіть нам на Viber. Номер нашого Viber у нас є в шапці профілю. Чекаємо на ваші повідомлення. Друзі, всім привітик! Сьогодні у нас на огляді ось такий крутий томагавк за шістсот п'ятдесят гривень. Показую вам ближче. Сталь клиночка чотириста сорок С. Так він виглядає. Відправочка, як завжди, без предоплати. Для замовлення пишіть на Viber. Номер телефону в шапці профілю. До речі, ще в шапці профілю у нас є посилання на наш телеграм-канал, де є більший асортимент наших усіх ножів.
Look at all these chicks. Whip it up, all these rocks on my wrist. Bring it back up, up, cause it's lit. Keep it cool, eyes go for the shit. Cause I'm ballin'. Look at all these chicks. Whip it up, all these rocks on my wrist.
Набір із трьох розкладних ножів за тисячу вісімсот гривень, код ер двадцять. В комплект входить розкладний ніж стілет, розкладний ніж лузон, а також розкладний ніж ем триста дев'яносто. Для замовлення пиши нам на Viber, номер є в шапці профілю. Всього двісті п'ятдесят гривень за будь-який ніж-метелик. В наявності маємо п'ять різних видів. Другий та п'ятий ніж на відео йдуть з двосторонньою заточкою. Решту ножів заточені з однієї сторони. Обирай, який тобі сподобався, та для замовлення пиши нам на Viber або телефонуй за номером, який вказаний у нас в шапці профілю. До речі, відправка в нас без предоплати. Суперові танто у трьох розмірах. Вартість сімсот, сімсот п'ятдесят та вісімсот гривень в залежності від розміру. Сталь клинка чотириста сорок С. Також ніж має дуже зручну прогумовану рукоятку. Друзі, хто ще не знає, відправочку ми здійснюємо без предоплати, а для замовлення пишіть нам на Viber. Новий хід нашого продажу. Нереальна фінка за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Код шістсот шістдесят п'ять. Сталь клинка дев'яносто п'ять ха вісімнадцять. В комплекті йде чохол з якісного шкірозамінника. До речі, в наявності маємо ще різні кольори. Для замовлення пишіть нам на Viber, номер телефону є в шапці профілю.
I bet that we could light up the sky. The big, big bang, the reason I'm alive. When all the stars collide in this universe inside. The big, big bang. The big
Take you downtown.
Шалений листопад, шалені знижки. Показуємо вам наші акційні ножі. Класична фінка за чотириста п'ятдесят гривень. Фінка сімсот гривень. Така сама фінка з іншим кольором рукоятки також сімсот гривень. Круті тактичні ножі від фірми Гербер чотириста п'ятдесят гривень. В наявності маємо два різних кольори – чорний та коричневий. Кількість обмежена. Для замовлення пишіть нам на Viber. Номер телефону у нас прикріплений в шапці профілю. Відправка без предоплати. Спайдерко всього за чотириста п'ятдесят гривень. В наявності, крім коричневого кольору, маємо ще блакитний. Код двісті дев'яносто. Друзі, нагадуємо вам, що ми працюємо без предоплати. Для замовлення пишіть нам на Viber. Номер телефону вказаний у нас в шапці профілю. Весь наш асортимент ви можете переглянути в нас в телеграм-каналі. Посилання є в шапці профілю. Пекельна пропозиція. Стилет від топової фірми Browning за чотириста п'ятдесят гривень. Загальна довжина двадцять два з половиною сантиметри. Клинок виготовлений зі сталі шістдесят п'ять Х тринадцять. Для замовлення пишіть нам на Viber. Номер вказаний в шапці профілю. Відправка без предоплати. Такого кольору фінки немає більше ні в кого. Ми перші, в кого вони є в наявності. Ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень, код шістсот шістдесят п'ять. Сталь клинка дев'яносто п'ять Х вісімнадцять. В комплекті йде чохол. Для замовлення швидше пишіть нам на Viber. Номер телефону вказаний в шапці профілю. Мисливський ніж Колумбія за шістсот гривень. Конструкція повністю суцільно металева, фултанг. Для замовлення пишіть нам на Viber. Відправка без предоплати.